Ми стоїмо на проспекті Перемоги, прямо біля Святошинського районного відділку міліції. Бачимо прямо на дорозі дуже-дуже поламані автомобілі, які чисто випадково заблокували рух автобусів з Беркутом, які їхали з Києво-Святошинського суду, де щойно проходило судове засідання над так званими васильківськими терористами. Так їх охрестили за те, що влада на них повісила якісь злочини, які вони не коїли. Ось такі масові ушкодження.